На всеукраїнських відбіркових змаганнях зі спорту на пілоні та повітряної гімнастики, що відбулись в Ужгороді з 29 травня по 1 червня, наші смілянки, вихованки студії FD Рахнянська Марія, Голобородько Софія та Яровенко Єва вибороли право представляти Україну в складі національної збірної.
Ми дуже довго до цього йшли. Ми до цього йшли більш, мабуть, довго не фізично, а морально, тому що це дуже важка підготовка. Це величезний ресурс потрібен. Потрібен також ресурс для того, щоб розібратися з правилами і бути в рамках правил конкурентоспроможним.
З 17 по 20 липня в Празі відбувся чемпіонат Європи з пілонного спорту. Вперше в історії збірної України на міжнародну арену вийшли смілянки-вихованки студії пол-спорту FD Марія Рахнянська та Софія Голобородько. Марія у категорії Junior A стала чемпіонкою Європи за версією Pole Sports and Arts World Federation. Срібло здобула представниця Франції, бронзу – Чехії.
Я займаюся вже 8,5 років. Тут, в цій студії, я починала з цієї студії. FD Studio найкраще. <laughs> Над цим номером ми працювали з січня цього року. Ми придумали ідею, поставили постановку і потім відпрацьовували. І вперше я виступила з цим номером на початку березня. В цьому номері я показую ворону, яка зла, зверхня, так наче іноді знущається трошки над кимось. Я думаю, мені вдалося передати образ цього птаха. Ось отримала бали гарні за артистизм, те, що допомогло виграти.
В образі Марії ми хотіли відобразити цю специфіку ворона.
Таємничість і мудрість?
Якусь, да, можливо, навіть і так. І десь місцями агресивність, десь місцями нахабність, місцями нестерпність, да, місцями зверхність. І ці всі емоції протягом номеру вони змінювалися. Тобто вона не просто виступає під одну музику з одним номером, вона міняє, особливо там, де зверхність. Ми хотіли продемонструвати саме найбільше цю якість.
А Софія Голобородько, ще одна вихованка студії пол-спорту FD в категорії Junior B, увійшла до трійки найкращих в півфіналі, посівши почесне третє місце. Вона не приховує, хочеться ще більше і вже знає, що наступного разу викладеться на всі 100.
Насправді всі конкуренти були дуже сильними, але я конкурую тільки сама з собою. Наступного разу я зроблю краще, і результати будуть кращими.
Ми хочемо стати кращою версією себе. Тому ми не все зробили, що хотіли на чемпіонаті Європи. І ми обіцяємо, що ми все, що від нас залежить, і все по максимуму зробимо на чемпіонаті світу, правда?
Так.
Попереду нові вершини. З 29 жовтня по 1 листопада в Італії Україну в категорії Aerial Hoop Art представлятиме Єва Яровенко. А вже в грудні головна світова арена – чемпіонат світу з пілонного спорту в Угорщині. І там знову наші смілянки Марія Рахнянська та Софія Голобородько. Дівчата діляться, Смілу вже оцінюють серед найсильніших. Наше місто давно відоме в Україні своїми спортсменками. Тепер уже і в Європі. Маємо надію, незабаром про них заговорить увесь світ.
Ми одна єдина велика Сім'я, родина наших повітряних акробатів, спортсменів полспорта. І ми повинні в Україні один одного підтримувати, дружити і представляти Україну як єдина команда. І саме до цього ми протягом останніх років йдемо. І ми навіть на змаганнях, коли зустрічаємося, ми вже і все єдина команда, і один одного завжди підтримуємо, навіть якщо ми з різних регіонів, і навіть якщо ми конкуруємо одна з одною.
Сміле місто сили, характеру і талантів. Історії, які творять наші діти, варто почути всьому світові.